Жила собі квакваша в калюжі від дощу, і було їй не гірше, ніж за полем в ставку. Маленька та бульката в зеленому вбранні, не вміла рахувати ні місяці, ні дні. Квакваша, квакваша, зелена та смішна, не вміла рахувати до десяти вона. Квакваша, квакваша, зелена та смішна, не вміла рахувати до десяти вона. Та ось одного разу, як сонечко пекло, кваквашину хатинку у небо понесло. Хмаринкою зробилась хатинонька мала, і дощиком пролилась на золоті поля. Квакваша, квакваша, не стала сумувати, для себе іншу хатку зуміла відшукати. Квакваша, квакваша, зелена та смішна, не вміла рахувати до десяти вона. Квакваша, квакваша, зелена та смішна, не вміла рахувати до десяти вона. Квакваша, квакваша, зелена та смішна, не вміла рахувати до десяти вона.